Це була вісімдесят перша тактична група миротворчого контингенту українських військ в Іраку. Побачив всередині засади управління радянської школи і як керувалися, застосовувались війська країн НАТО. Все це було дуже разюче видно, наскільки відрізняється і технологічний рівень, а саме головне підготовка і взаємодія всіх цих складових. Те, що називають радянським підходом, це такий мікс між Другою світовою війною і певним рівнем технологічного розвитку. Радянський Союз в певний момент зупинив свій розвиток технологічний і без того, який не був одним із перших. І, відповідно, підходи до застосування військ, підходи до навчання, виховання і офіцерів, і сержантів, вони залишились тими самими.